Насортували бебік, хочу просто сразу вам показати, зауважити, що ми складали подібні лоти, тому зараз ми знімемо тільки один лот. Немає сенсу все перезнімати, всі лоти дуже класні і наповнення теж. Тому зараз я вам знімаю одну коробку, у мене буде вага коробок приблизно, яка є, що є. І вже тоді можна буде розглядати. Багато буде розтовками щось і в різних розмірах. Коробки склала так, щоб можна було замовити пів коробки, тобто розділити там, ну, старалася такі парні кількість скласти, щоб можна було розділити. Так, такі у нас будуть шапульки, вони в двох розмірах. Тут є 12-18 місяців, тобто це такий льон натуральний, він іде на резиночці, тут, до речі, прикольний, на зав'язочках. 1, 2, 3, 4, 6, 6 таких шапуль. Далі, бодічки у нас ідуть такий набір бджілка. Буде на 80 розмір і на 92. Я зараз все вам розміри проговорю, щоб ви знали, які розміри. Хто хоче, рахуйте собі одиниці, поштучно, комплектами, кому як зручно. Так, далі. Бодік літній такий на 2-3 рочки, на короткий рукавчик 12-18 місяців, 1,5-2 рочки. Так, далі. Взуття. Покажу вам цю милоту. В кожен лот буде входити такі класні. Я не знаю, це просто можна поставити, не знаю, хто фотографує, просто робити якісь прикольні, навіть такі, ну, я не знаю, <laughs> можна навіть такі не продавати, а просто такі стильнячі, дивіться, які вони круті. От такі малючкові тапотульки. Розмір де 19, ну там на один рік, як я розумію, десь приблизно. Так, далі у нас тут шапочки такі в розмірах 80, 86 і 98. Три одинички. Звісно, що там десь щось може плюс-мінус відрізнятися, але не в великій кількості. Далі, такий костюмчик, футболочка, дві футболочки і двоє шортиків. Це йде саме костюм. Дві одинички. Бодік 12-18. Далі такий набір 2-4, такі базові, типу на футболки, червонки. Далі такі костюмчики в рубчик. Значить, що у нас тут йде? У нас іде така краса, дивіться, яка просто неймовірна. Це у нас іде шапулька, штанішки такі і бодік на довгий рукавчик. Дуже класний. Тут розмір 2-4. Ці можуть розміри трошки відрізнятися. Далі такий ще є один синього кольору, такий йде також на 2-4 місяці. Це з трьох одиничок. Далі така ніжна літня краса в нас є. Тут також буде в двох розмірах, 80 розмір, такий комплект. Так, видно? Такі 80 і на 74. Може бути десь, наприклад, в іншій коробці буде там 74, там 92, наприклад. Ну, плюс-мінус такого плану. Я маю на увазі. Так, далі. Така у нас краса. Боже, це взагалі, дивіться, 12-18, такий комбінезончик на жару, на літо, щоб дитинка не горіла на сонці. І така шапуля в комплекті йде на зав'язочках. Це у нас буде такий 86 розмір і на 2 роки. Ну, тобто теж клали два різних розміри. Так, це потім. Далі штанішки. Комплект штанішок на 3-4 рочки, літні, дуже класні, але такі, що можна і літом, і весною, і зимою вдома одягати. Але мені дуже вони круті. Дивіться, яка класна моделька, шнурівочка працююча, вони такі стильнячі, ідуть такі м'ята, горошок, такі сіренькі, такий горошок. Дуже класні, ніжні кольори, суперові такі, бачите? Так, це у нас комплект, тут їх аж 5 одиничок. От. 5 з бірочками, все як положено, все в упаковочці. Звісно, що це вже я не буду допаковувати, бо дуже втомилася вже. Далі такі панамочки на зав'язочках ідуть. Тут 6-12, дві одинички і дві одинички на 1-2. Вони на зав'язочках натуралочка. Далі така рубашечка йде на хлопчика, вона йде 9 місяців на короткий рукавчик. Так, що у нас тут ще? Далі такі є на 86 розмір. Це костюмчик в рубчик на довгий рукавчик зі штанішками. І він буде ще в іншому розмірі. Так. Далі 2-3, такі йдуть лосінки трикотажні.
Далі покажу одну модельку, відкрию. Ці буде досить повторів, в різних розмірах вони будуть, бо я нагадую, що це довгі лінії, тобто тут будуть повтори, але всі вони будуть в різних розмірах або кольорах. Значить, це у нас такий йде сет, платічки, такий сарафанчик, і до нього йдуть трусики. Це у нас йде розмір 86. Далі є розмір 98. Є розмір 80. 80. Так, далі там будуть такі розміри, я вже буду казати. Дві футболочки, 2-4, такі просто базові попалися. Будуть. Далі показую це в нас. Це в нас іде пісочник, рубчик, дуже крута моделька. До речі, жовтий можна на хлопчика і на дівчинку, як до мене. Дивіться, який класний. І такий рожевий. Так, це у нас буде розмір на 80, ну тобто 12 місяців комплект. Далі сарафанчик 3-4, дуже красивий, теж відкрию, покажу, може хто не бачив. Розкрию вам кожну модельку, дивіться, яка крута. Такий сарафанчик на 3-4 рочки. Далі, такі самі в рубчик, як я відкривала, вже не відкриваю, пісочник, розмір 98, м'ята і такі синенькі класні. Далі, це теж у нас на 92 розмір, це у нас пісочник. Пісочник літній класний. Так, далі будуть такі платічка, вони йдуть в розмірах 86, дуже круте плаття, таке красиве, натуральне, 68 розмір і 92 розмір. Такі по три платічка. Далі такі два будуть 0,1, це у нас для пісочничок такі, по дві одинички, 7,9. Трошки залишки додали. Далі такий наборчик, то був синенький, а це такий ще один. Так, 74 розмір сукня, 92-й, така корал, класний колір. Так, що у нас ще? Далі такі 74 і 86 розмір. Значить, я не відкриваю, кажу, це боді на короткий рукавчик і до нього шортики, комплект. Бодіки, шортики, дуже класний. 98 розмір, ще один такий рубчик. Ну, такий як костюмчик, я не знаю, можна як піжамку, можна просто як костюмчик. Ну, мені здається, літо можна просто як костюмчик одягати. Так, 86. І, до речі, хочу сказати, що ці партії небагато до року. Далі, <laughs> показую, що далі. Костюмчик. Такий у нас іде костюм на 6-9. Ці костюми будуть в повторі і в різних розмірах. Просто покажу, відкрию одну модельку. Це у нас іде така футболочка, вафелька, дуже зараз модно, дуже такий класний. І такі шортики. Натуралочка, дуже класний. Тут кнопулечки, кнопочки є. І далі 68 розмір. Далі вони є в 92 розмірі, є в 80 розмірі і 86 розмірі. Ну, вийшла така, бачите, ціла ростовочка класна. Так, давайте трошки. Так, далі. Ще один пісочник на 6 місяців. 58 розмір. Так, такі літні, ну, такі чиноси літні. Тоненька тканина, теж дуже такі стильнячі, прикольні. Вони йдуть там на 2-3 і 3-4 роки. Але вже які попалися, не знаю, бо трошки так поспішали. Тут попалися на 3 роки, да? І що там, на 2? А, на 3 роки, дві одинички такі. Вони легесенькі, класні. Далі, 68 розмір комплект. Лосінки 3-4, комплект з лосінок 3-4 одинички. Дуже класний, тут навіть є затяжечка. Такі на 104 розмір. Теж такі універсальні, класні. Так, далі у нас ідуть такі сети. Я вже їх відкривала, зараз відкрию, покажу ще один. Значить, це у нас іде розмір 92, розмір 80. Тут 5 одиничок, 5. Тобто тут іде футболочка, футболочка зі слоником, дві маючки таких ідуть в комплекті і шортики. Будь-який комплект можна собі самому зробити, що хочеться. Далі, вони йдуть розмірних таких 86, так я вже назвала, і ще 74. Тобто різні розміри. Далі, штанішки ще такі, як я відкривала, 9-12 комплект, 5 одиничок і 2-3 рочки. Дуже класно, багато штанішок. Так, далі костюмчик на 2-3 роки, 98 розмір, ще один такий.
Ну, це у нас така кофтиночка літня, котончик 9-12 місяців. Далі є такий комплект однотонних. 2-3 роки, теж це літні штанішки. Така моделька, як ця, не буду відкривати, просто що різні кольори. Далі 2-3 роки. Це у нас іде хлопчик. Дуже класні, малому сину такі залишила теж. Вони такі сіренькі, завужені донизу, такі, знаєте, під матню, прикольні на шнурівочки, тобто вони йдуть такі літні штанішки. Так, ще один комплект рубчик, 80 розмір, це пісочнички. Так, пісочнички, і тут у нас ще такі самі 68 розмір пісочники. Бачите, багато. Пісочник 12 місяців, такий на дівчинку, літній класний. Далі 2-3 рочки, лосінки, 98 розмір, дві одинички. Піджачок такий на 2-3 рочки, теж стильнячий, можна як кофтинку вечором накинути. Шортики. Шортики йдуть на 2 рочки, на 9 місяців. Дуже класна моделька, на 2 рочки. Дивіться, вона така висока, і типу тканина така теж, як льон, там в составі є, ну така натуралочка. Їх 4 одинички і на 74 розмір, на 9 місяців. Так. Обов'язково в лотах буде взуття. Взуття йде 25, 23, 24, 20, 21 і 22. Тобто повна ростовочка по взуттю. Далі шортики, комплект 9-12 місяців. Так, ще лосінки. Ці лосінки 1,5-2 рочки є, на 2-3 рочки і 12-18 місяців, на 86 розмір. Далі такі дуже класні теж літні, 12-18 місяців, дивіться, які прикольні. Не буду відкривати. Ага, ось іще шортики. Так, що у нас тут далі? Ці шортики 1,5-2 рочки, так? Тут були у нас 9-12 місяців і 9-12 шортики. Далі 98 шорти, 92 шорти, 98 шорти, 12-18 місяців шортики, такі 12-18 шортики. Комплекти 98 і 92, тут 5 одиничок на дівчинку моделька, хто не бачив, відкрию, покажу, дуже класні такі вони на резиночки, бачите, така висока посадочка, модний такий покройчик іде, класно. І що у нас тут ще є трошки? 92, і ці ще є на 1-2 рочки. А, 1,5, 9-12, я вибачаюсь, 80 розмір. Такі теж тоненькі шортики. Ось такого плану у нас вийшли коробочки. Тож чекаємо ваші підтвердження бронок або замовлень.